Можливо, вам цікаво, що це за дивні кола на моєму екрані. Сьогодні я поясню, що це таке, і розповім все, що вам потрібно знати про Hours of Service. По-перше, давайте з'ясуємо, що таке години сервісу. Це норма, встановлена FMCSA, інакше відома як Федеральна адміністрація безпеки автоперевезень. Їхня мета – обмежити кількість часу, яку водій може проводити за кермом, щоб запобігти втомі водія. І перш ніж ми зануримося в правила, важливо знати чотири основні статуси. Це допоможе нам краще зрозуміти години роботи. Чотири основні статуси: On Duty, Off Duty, Sleeper Berth і Driving. Статус On Duty означає будь-який час, коли ви працюєте або повинні бути готові до роботи, за винятком часу, коли ви за кермом. Наприклад, це може бути передрейсовий огляд, завантаження або розвантаження траку, заповнення документів чи виконання інших робочих завдань, окрім водіння. Статус Driving, як видно з назви, означає, що ви керуєте траком. Статус Off Duty – це коли ви не виконуєте жодних робочих завдань, наприклад, відпочиваєте, їсте або займаєтесь дозвіллям. Сюди також входить будь-який час, проведений поза траком. І нарешті статус Sleeper Berth. Він використовується для позначення часу, який ви проводите в спальному місці траку, відпочиваючи або сплячи. Тепер, коли ми розібралися зі статусами, настав час пояснити години сервісу для цього. Ми розберемо це по пунктах, щоб було легко зрозуміти. Почнемо з циклу. Коли ви починаєте нову поїздку, у вас є 70 годин робочого часу перед тим, як потрібно зробити 34-годинний відпочинок. Ці 70 годин є циклом. У вас є 14 годин на працю загалом, після чого потрібно зробити 10 годин паузу. Протягом 14-годинної зміни ви можете керувати траком максимум 11 годин. Ви не можете їхати більше 8 годин поспіль без перерви. Протягом 8 годин потрібно зупинитись на 30 хвилин. Уявіть, що у вас є 8-годинний таймер, який починає відлік, коли ви починаєте рух, і єдиний спосіб його обнулити – це зробити 30-хвилинну перерву. Ця перерва має бути у статусі off-duty або on-duty. Далі обнулення. Якщо ви проведете більше 10 годин у статусі Sleeper Berth, це відкриє нову зміну. За умови, що у вас ще залишився час у циклі. Далі обнулення. Щоб розпочати новий 70-годинний цикл, ви повинні безперервно провести 34 години у статусі Off-Duty або Sleeper Berth. Якщо ви хочете дізнатися, як максимально ефективно використовувати години роботи та подовжити свою зміну за допомогою Split Sleep, підписуйтесь, бо невдовзі вийде відео на цю тему, яке ви не захочете пропустити. Це все на сьогодні. Якщо маєте запитання або коментарі, залишайте їх нижче. Побачимось у наступному відео.